Функціонального призначення багатьох територій цільового призначення земельних ділянок, зупинити розгляд Генплану 2025 як сфальсифікованого. 2.1. Схвалити запропоновану авторами електронну модель моніторингу території в дужках «Укркад» та запропонувати її до використання всіма суб'єктами правовідносин у галузі містобудування та архітектури, охорони культурної спадщини, землекористування та реєстрації прав власності на території міста Києва, в дужках запропонувати її для застосування як модель на всій території України. Пункт 3. Звернутися до Генерального прокурора України з приводу порушення норм права зацікавленими особами при підготовці проєктів законів, підзаконних актів та рішень органів місцевого самоврядування, розпоряджень їх виконавчих органів, прийнятті неправосудних рішень судами, що призвели до порушення конституційних прав громадян України та членів територіальних громад, законних їх інтересів як людини, в дужках на прикладі рішення Київради від 18 вересня 2008 року номер 262/262 про розробку нового генерального плану розвитку міста Києва і його приміської зони до 2025 року та інших рішень Київради, розпоряджень виконавчого органу Київради згідно додатку. Пункт 4. Звернутися до міського голови з приводу 4.1. Безоплатного оприлюднення в офіційному друкованому засобі Київської міської ради як представницького органу територіальної громади міста Києва, газеті «Хрещатик», текстів відозви, проголошеної членами територіальної громади міста Києва у червні 2013 року на загальних зборах киян та резолюції загальних зборів киян від 12 липня 2014 року. 4.2. Проведення тотальної інвентаризації нерухомого майна в дужках землі за класифікаційними ознаками і всього майна, що з нею нерозривно пов'язано, житлових, нежитлових будинків, будівель і споруд, об'єктів соціальної інфраструктури та іншого майна, розташованого у місті Києві, територіальної громади міста Києва з метою повернення неправомірно відчуженого майна як основи основ місцевого самоврядування. 4.3. Забезпечення безперешкодного доступу громадськості в будівлю Київради КМДА для здійснення громадського контролю за роботою депутатів, постійних комісій, тимчасових комісій, робочих груп Київської міської ради та структурних підрозділів виконавчого органу Київради Київської міської державної адміністрації.
4.4. Визнання територіальною громадою міста Києва всіх громадян України, які на законних підставах перебували у місті Києві під час останнього перепису населення в місті Києві, та видати з цього приводу відповідний розпорядчий акт, подати його на реєстрацію в управлінні юстиції міста Києва. 4.5. Здійснення громадської правової експертизи нормативно-правових актів Київради, розпорядчих актів міського голови, в дужках секретаря Київради, виконавчого органу, в дужках КМДА, що призвели до порушення конституційних прав та законних інтересів членів територіальної громади міста Києва та моніторингу виконання або невиконання чинних та нечинних нормативно-правових розпорядчих актів та рішень Київради виконавчого органу влади КМДА. 4.6. Підготувати проект рішення про звернення до Верховної Ради України на виконання пункту 2 рішення Київради від 28 вересня 2002 року за номером 370/1804 про затвердження Генерального плану міста Києва та проекту планування його приміської зони на період до 2020 року у частині створення нової адміністративно-територіальної одиниці з особливим статусом Київського столичного округу. Визнати територію Київського столичного округу зоною пильного контролю правового сектору громадськості як складової Київського віча, в дужках як народного зібрання, з вирішення питань місцевого значення безпосередньо громадою та муніципальної міліції, створеної громадою. П'ятий, останній пункт. Координаційній раді Київського віча підготувати узагальнюючі документи про адресні переліки для подачі їх на розгляд та для виконання Президентові України, Київському міському голові, Генеральній прокуратурі та іншим правоохоронним органам. Кінець.